Це важливий етап підготовка до школи для батьків та дитини. Для майбутнього школяра необхідно оформити дві такі основні довідки. Це форма нуль шістдесят три О, це карта профілактичних щеплень, а також форма нуль вісімдесят шість один О, це довідка учня загальноосвітнього закладу за результатами обов'язкового медичного профілактичного огляду. Ці довідки може оформити лікар-педіатр або сімейний лікар. Для довідку форма нуль шістдесят три О вписуються всі щеплення, які проведені дитині, ревакцинація. Дитині в віці шість років проводиться ревакцинація проти дифтерії, правця, поліомієліту, а також кір, паротит, краснуха ревакцинація. Якщо дитині там за віком потрібно провести якісь щеплення або ревакцинацію, то лікар направляє дитину. Також проводиться загальний огляд дитини, і цей огляд дає можливість виявити якісь там відхилення в стані здоров'я дитини, якщо вони є, і вчасно відреагувати на них. Лікар е, обов'язково в цю форму нуль вісімдесят шість один О вписує групу по фізкультурі. Це важливо для школи. Перед вступом до школи педіатр направляє дитину до дитячого офтальмолога, дитячого хірурга, дитячого ортопеда-травматолога, також плановий огляд стоматолога і логопеда. Офтальмолог дитини першокласника піде навантаження на зір. Якщо є якісь відхилення до вступу в школи, то краще відкоригувати їх, щоб не спровокувати більш серйозні зміни. Також ортопед-травматолог піде навантаження на опорно-руховий апарат, дитина починає писати, там більше сидіти і може виникнути сколіоз. Тому важливо, щоб до цього ортопед-травматолог оглянув. Також плоскостопість може, якісь там рекомендації надасть. Дитячий хірург – це такий профілактичний огляд обов'язковий для хлопчиків, для дівчаток, може бути якісь там кили вроджені або там набуті, то щоб вчасно на це відреагувати. Логопед для того, щоб надав рекомендації по корекції мови, тому що дитина тоді буде неправильно писати, якщо неправильно вимовляє певні слова, певні звуки, дитині буде важко. Тому іноді до школи призначається заняття з логопедом, щоб вчасно зробити цю корекцію. Ну і стоматолог – це тому, що зуби, йде період уже перед школою випадання молочних зубів, можуть бути там якісь неправильні там ці ситуації, може бути карієс, і вчасно треба пролікувати дитину, щоб не було хронічних очагів вогнищ інфекції.
За потреби лікар може, педіатр направити до інших вузькопрофільних спеціалістів, якщо у дитини під час огляду загально виявлені якісь відхилення. Це може бути дитячий ендокринолог, дитячий кардіоревматолог, може бути психолог, дитячий невролог, дитячий отоларинголог, тобто різні спеціалісти. Обов'язковим є загальний аналіз крові, також глюкоза крові. Так само за необхідністю, за показанням лікар-педіатр може призначити додаткові якісь обстеження. Проба Руф'є – це тест, який дозволяє виявити якби адаптаційні можливості серцево-судинної системи на фізичне навантаження. За результатом проведення якраз цієї проби Руф'є дитину відносять до певної групи по фізкультурі. Проба Руф'є проводиться, це проводить лікар-педіатр або може медсестра проводити. Дитина лежить в спокої на кушетці десь, ну, до три-п'ять хвилин, виміряється вихідний тиск і частота серцевих скорочень. Потім йде другий етап, це етап фізичного навантаження. Достатньо такого інтенсивного, за сорок п'ять секунд дитина має присісти тридцять разів, такі повні присідання. Потім зразу ж вимірюється знову артеріальний тиск і частота серцевих скорочень. І через дві-три хвилини також повторно вимірюється частота серцевих скорочень. Ці, за результатом цих всіх отриманих даних за формулою розраховується індекс Руф'є. І цей індекс оцінюється по спеціальній таблиці, яка за віком, і там відповідає цей індекс певній групі по фізкультурі. Є три групи по фізкультурі – це основна, спеціальна і підготовча. Основна група, в якій діти, які можуть спокійно займатися ну, всіми фізичними навантаженнями, тобто здавати кроси, приймати участь у змаганні, тобто без, без ніяких обмежень. Спеціальна група – це діти, в яких в стані здоров'я виявлені відхилення, тобто мають якісь хронічні захворювання, перебувають під наглядом вузьких спеціалістів якихось, тобто в них є спеціальна програма. І підготовча група – це якби проміжна між цими. В цю групу входять діти, в яких і якби немає ніяких хронічних захворювань, немає значних відхилень в стані здоров'я, але за результатом от якраз цього тесту Руф'є, ну, він не відповідає там основній групі. Тому тимчасово дитина в підготовчу групу, тобто їй не можна приймати участь в змаганні, здавати кроси, тобто на час якісь такі спортивні нормативи виконувати. Але через декілька місяців, ну, зазвичай через півроку, можна повторно провести пробу Руф'є. Якщо індекс нормалізується, то дитина може займатися в основній групі.